Ну ви знаєте, що нормальний наші пасічник без столярки це не пасічник. І тому я вам просто хотів показати нашу продукцію. Ми зимою це використовуємо приміщення, тому що меду немає, нічого немає. Ми його використовуємо <clears throat> для приготування своїх пасічних принадлежностей, ті, які нам потрібні. Це наша вітчизняна рамка. Це цю рамку робимо ми. Вон вона заскладована, ви бачили, вже готова продукція. Ви чуєте, я це всім демонструю. Тобто доска сушиться у нас до вологості п'ятнадцять процентів, можна робити з нею мебель. Василь Олексійович для мене авторитет, тому він оцінив теж, він зараз салют, легенько збирає, і далі це все кубик, те, те саме. Леса. Верхня планка, нижня планка заганяється, і в результаті ззаді вас стоїть кондуктор. Отаких рамок можна збивати на цьому кондукторі. От сказав, що не витягує, не витягує. Це так велике слово кондуктор. У нас давно він використовується, використовується в Канаді, тобто сюди заганяється. Конкретно цей кондуктор шістдесят рамок, іде набор, далі ви бачите, стоїть компресор, все простріляло пневмопістолетом, рамка прекрасна, ви зараз її побачите, це те саме. І от приблизно <coughs> одна людина за день може зробити вісімсот-дев'ятсот рамок на зборку.
Двадцать, да? Как ты думаешь? Двадцатка?
Єдине, що в нас на пасіці, я думаю, не тільки у нас, я думав, що коли наші приїхали на Пімондію в Корею, що то привезуть новеньке, єдине осталася тарнична робота, яку ми дуже не любимо з вами, це натягування проводу.
А чё и когда входит? А, двадцатка, да.
Ще поки автоматизацію по натягуванню проводу ніхто нічого нового не придумав. Тому ми також все це робимо вручну. Я маю до натягування. Вощинка і так далі не потрібно. Тому майте на увазі зробити собі для пасіки, хто там двісті-триста сімей на такий невеликий кондуктор, це вашу виробничу потужності збільшить набагато більше. Все, хлопці.
Виталий, Виталий Иванович, клей, клей используете?
О! Що, що?
Клей помимо скобы.
Да, значить, ви повинні знати це саме. Тут два варіанти, хлопці, є. По-перше, є економіка. Ви повинні знати, що таке економіка, як бережно. Економіка должна бути економіка. Ми спочатку клеїли, бистренько він так чук-чук-чук-чук-чук пройшов цими бутилочками довгими. Клей ПВА столярний, повторяю, клей ПВА столярний для <coughs> атмосферних. І заганяли скобу. Або заганяли пневмогуму. Але зараз ми побачили, що це вже масло масляне. Чому? Якщо заганяють або скобу, або тільки клей, тримаються вони превосходно. Тобто вона має крепость, жорсткість і так далі. Подобне. Тому зараз хлопці гонять скобою, тому що просто швидше. Скоба.